Привіт! З вами Гануся і моя літературна хвилинка. Сьогодні книги про життя та смерть, про екзистенційні виклики, з якими ми зіштовхуємось з вами зараз. На жаль, занадто часто, і роздуми, які заполонили нашу свідомість і душу. Сьогодні це книга Ірвіна Ялома «Вдивляючись у сонце, долаючи страх смерті». Це роздуми і дослідження з приводу смерті, поглядів на смерть і різних викликів, зв'язаних з цим. Дуже цікава книга, колись вона мене налякала назвою, це було ще до війни, тому психіка була більш вразлива, але я вам раджу її почитати зараз, як і інші книги цього автора. Загалом тим, хто цікавиться психологією, якимись замальовками сесій, якимись спостереженнями психолога, раджу читати Ірвіна Ялома, багато класних книжок у нього, не пожалкуєте. І друга книга, яку я вам хотіла швиденько порадити, ви, мабуть, її бачили або вже читали, ніколи не зайве перечитати або поділитися з другом. Книга «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Автор, який пройшов концтабір, книга одна з назв «Психолог в концтаборі». Він його пережив, він ділиться своїми спостереженнями, які виклики людська психіка зустрічала там, які цікаві спостереження він спостерігав за собою, як люди виживали в умовах неможливих для нашої психіки. Тому що як війна, так і такі речі, як концтабір, вони виводять психіку на якийсь інший рівень. І відбуваються ті речі, які не до кінця ми можемо пояснити і з якими нам здається, що ми не могли б справитися. Тому це дуже цікава книга, автор створив свій власний напрямок, і ви не пожалкуєте, якщо прочитаєте. Теж дуже цікаво про те, що відбувається за межею наших можливостей нібито, і наскільки наша психіка витривала, і скільки ми можемо пережити. Але життя та смерть сьогодні в нашому книжковому клубі. Пока!